Так, ну що, дівчатка, в мене покрасочка вдома. Оленка, всім вітанечка. Олена, всім вітаю.
Я вже в робочому настрої, розумієте?
Так, вже Оленка в робочому настрої, тому так, як тобі, як мені сідати?
А куди ви хочете дивитися?
Як тобі? Мені байдуже.
В вікно? Давайте сідайте спиною тоді, так.
Ось так. А може, давай ж хай люди бачать ото, що ззаді нас?
Ну, давайте тоді ось так, да, тоді я сюди.
Давайте. Давай.
А зараз ми засвітимо, ні? У нас не буде.
А,
Ой, тут так вже видно. А можете трошки поближче, тому що тут кондиціонер дує, він просто гарячим дує.
може виключити його тоді? Виключити?
Да, мабуть, виключайте.
Давай, мабуть, виключимо. А зараз ми
Якщо вам жарко, вімкніть оцю штуку.
вентилятор, да, можна вімкнути. Так, коротше, давай не будемо.
А вистачить її? Вам не здається, що малувато?
Не знаю.
А скільки ви однієї?
Зазвичай мені подружка половину робила, я цілу зробила. Тому я навіть не знаю. Оп, що в нас тут?
Ух ти, у вас якась чарівна подружка.
Ага, Віточка.
А ну дайте я візьму цю стулочку. Боже, як
Стілець.
на якій мові взагалі?
Так.
Ні-ні, ви сидіть як сидіть.
А ну, ось так. О! О!
А, ну дивіться, якщо ви так.
О, ми ж блогери. Ми ж повинні, щоб всі люди бачили. Ми починаємо ось так.
Так, спочатку я зроблю пробірчик.
Угу.
Боже, у вас таке волосся таке гарне в плані якість.
Я тобі хочу сказати, що та масочка, що ми купили з тобою, дуже гарнюня.
Угу.
Так.
Так, ну Оленка, якщо що, я не винна.
Ну, та понятно, я зараз зафільмую.
Якщо щось трапиться, повністю вся відповідальність на вас.
Лежить на мене. А яка ти хитра. Яка ти хитра. Отак всі. Відповідальність на вас.
Да.
А за співучасть? Ти ж співучасник.
Ну, треба було договір тоді писати, знаєте.
А все, поздно вже, батенька. Тому ніхто нікому нічого не винен. Так, ну що, дівчата, ми зараз це фарбуємо, не будемо вас тримати. Будемо робити справу. А потім вже результат я вам покажу. Робимо ось так.
Можливо, буде якийсь сюрприз.
І вуаля, дівчат, все, пофарбувалася. До речі, Оленка так переживала, що буде щось зайве. Ось тут не змогла ще відтерти, спробую ще дотерти. Тому ось такий колір. Я більше на світло вийду, щоб ви побачили. Ось такий колір вийшов. Це чорний, чорний шоколад. Брала з собою 5 красок, тому на 5 покрасок мені вистачить. А зараз буду їхати стригтися. До речі, мені сподобалась та майстриня, яка робила стрижку, тому поїду, думаю, що не пошкодую і в цей раз. Тому в черговий раз, дівчатка, робимо ось так.
Ми можемо з вами встигнемо на захід сонця. Дуже гарна локація, де знаходиться парикмахерська, тому що тут ззаді мене, бачите, міграційна служба. Сюди я буду їхати в травні. Тут треба буде подовжувати на 3 місяці. Ну, не подовжувати, а відмічатися. Тут же ж треба показати, що зі мною все добре. Зараз вже по часу, скільки у мене 17 година. Ну, через годинку вже буде захід сонця. Якщо телефон не сяде, я вам обов'язково покажу. Ну, а я вирушаю далі. Мені подобається саме ходити в цей час, після 16-ї, 17-ї вже не так світе сонечко, не так вже жарко, ну, можна спокійно гуляти. А колись в цей час десь близько 12-ї йшла, і теж по цій вулиці, то, звісно, як я кажу, мама дорогая, папа космонавт. Тому, отак треба було записати. Треба було отак задки йти, щоб не було цього, не було телефону. О, і сонечко сховалося. Так, треба тут, коротше, не можна тут дуже роззявляти рота, тому що тут, ви бачите, немає пішохідних переходів, де люди гуляють, але просто обережно. От навіть знімаю і дивлюся. Все, я пішла далі.
Так.
เป็นยังไม่ถึงก็เลยเห็นแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นที่เที่ยง
เมืองอย่าลืมมาเด้อหำ
ไม่เหมือนกันเช็ดล้าง
Ну що, дівчатка, і вуаля. Тільки вітер. Вітер мені дуже незручно вам показати, але я вам хочу сказати, що в цей раз, мені здається, навіть ще краще. Навіть ще краще мене подстригли. Ви подивіться, яка краса. Мені подобається. Супер. Ну і ось навіть ми з вами захід сонця можемо зустріти. Ще трошечки і буде вже захід. Я трошки присіла відпочити. А ви подивіться, хто до мене прийшов у гості. <laughs> Щоб ви розуміли. Ішла, ішла і трошки присіла. А де він дівся? Де він? А ось він. Подивіться, який красунчик. Оп, побіг, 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 побіг. Десь побіг.
Кожного разу, кожного дня спостерігаю зовсім різний захід сонця. От неможливо сказати, що, знаєте, все однаково. Кожен раз, коли виходиш десь 18:30, ось така красота. І кожен раз по-різному. Фарби дуже різноманітні, прям дуже.
А я продовжую тестувати том-ям. До речі, зараз намагаюся більш ходити по тайським кафешкам, там буває смачно. Цей том-ям, скажімо так, на четвірочку з мінусом, коштував він 150 бат. Але вкусний том-ям я спробувала, коли ми ходили гуляти з паном Олександром. Зараз вам, до речі, покажу його.
Дівчат, ну що, пан Олександр сказав, що тут дуже є гарно таке кафе, де можна смачно поїсти. Ну і що, ми дуже багато пройшли сьогодні пішки. Дуже багато, дуже багато назнімала цікавого матеріалу для вас. І ми вирішили спробувати нове кафе. Пан Олександр його побачив в інтернеті. Каже, дуже так все відгуки гарні. Тому ми вирішили і теж його перевірити. Тим паче, що дуже хочеться їсти. Сьогодні цілий день ходьба, ходьба, ходьба. Тому зараз будемо замовляти. Савадіка. Зараз будемо замовляти. Що ви там побачили цікавого? Щось є? Зараз савадіка. Так, ну що, будемо дивитися, що воно, як воно і де воно. Так.
Так, на столах, дівчатка, стоять ось такі штучки. До речі, чистенько. Дивіться, чисто. Тут приправи всякі різні. Тут я не знаю, що це. Це, мабуть, устричний соус. Можливо, а може, соєвий соус. Ось тут якісь штучки. Ой, давайте отак, бо дуже близько. Ось тут якісь штучки, дрючки. Не знаю. Цукор є. Тут отак от. Тепер, що тут є? Тут в нас теж якийсь соус, мабуть, гостренький. Водичка, я не знаю, чи free, чи не free, спитаю. Тут ложки, палички.
Ну, може, їм колу принеси, так що наливайте холодненьке.
Да, так що все тут є. Так що ось такі. Людей поки небагато. Тому супер. Поки супер. А зараз принесуть, спробуємо, чи супер, чи не супер. До речі, взяла колу без цукру. Дуже рідко її п'ю, а це щось захотілося. Тут є льод, можна сюди додати і буде айс. Так, ну що, вам смачного, що ви собі замовили?
Гребішки.
Грібішки. Це рис, грібішки. Отакі.
Хочу спробувати.
Я в рот не буду заглядати, я просто покажу дівчатам. А я, дівчата, замовила собі том-ям. Такий, дивіться, який він насичений. Я такого, ну, в принципі, ой, дивіться, які багато. І на капункап. І це рис, да. Thank you.
Я welcome.
Оце подається, ну, окремо ви замовляєте. Або, коротше, або несете, або замовляєте, або не замовляєте. Я замовляю, тому що іноді буває гостреньке і рис перебиває, бо він взагалі ніякий. Тому ось таку смакоту нам принесли. Нам смачного і всім смачного, хто разом з нами снідає. Ви подивіться, якого красунчика я тут побачила. О, дивіться, опа. Отакої. Отакої. <laughs> Оленка мені написала і каже: Олена, давай сходимо десь погуляємо. І ми нагуляли аж в Паттайя парк. Тому ми тут трошечки походили. На своєму YouTube-каналі я вам це все покажу. Ну і трошки от показала, що ми тут побачили. Це готель, де можна зупинитися. Оленка, моїм глядачам привітики. Я тебе відмічу в Instagram Stories. Можна?
Звичайно.
Звичайно. І підписуйтесь на цю чарівну пані, яка мене сьогодні ухандокала в спортзалі.
Зараз ще 3 кілометри додому.
О, Боже, що це робити?
Пішки.
Ну, от я думала, все, буду тут сама, ніхто мене не буде чіпляти, так?
І тут знайдуть, і тут знайдуть, да.
І тут знайдуть.